Всім привіт, мої хороші! Ну що, у нас сьогодні дуже цікава тема. Я буду розповідати вам про свої найулюбленіші б'юті-гаджети, які можуть допомогти нам в домашніх умовах підтримувати молодість і красу. Вони є абсолютно доступні всім, і вони, як знаєте, допоміжний засіб до нашого самоомолодження, до системи самоомолодження. Забігаючи наперед, скажу, що якщо у вас немає гаджетів, але ви володієте техніками фейспластики, вам, в принципі, можна обійтись і без них. Але є моменти, коли хочеться урізноманітнити свій догляд трошечки. Я дуже часто їх використовую, і ми використовуємо їх в наших програмах для того, щоб дівчата змінювали, знаєте, таку активність і розуміли, що крім пальчиків ми можемо дійсно попрацювати певними гаджетами, і декому це дуже сильно заходить. Отже, гаджетів зараз на ринку є дуже багато, але саме топ-4, без яких я не уявляю свій догляд за обличчям, сьогодні покажу, і вони дійсно працюють. Але перед тим хочу представитись. Мене звати Світлана Ляховська, мені майже 41 рік, у мене немає жодного уколу ботоксу, проводжу ніякі косметологічні маніпуляції з обличчям, окрім самоомолодження. І я пропагую цей напрям дуже активно, у нас більше вже 3000 учениць, які пройшли всі наші програми. До речі, програму розробляє висококласний спеціаліст остеопрактики фейспластик, і відгуки просто шалені, і дівчата мають нереально круті результати, дійсно, які можуть поконкурувати з косметологічними процедурами. Тому, дівчата, цей напрям дуже класний, хто цікавиться, ви на вірному шляху. Ну а зараз переходимо до теми нашого заняття з вами. І дивіться, от, будь ласка, всі ці гаджети є в мене, я їх активненько використовую, зараз про кожний вам швиденько розкажу. От дійсно ті гаджети, які варті вашої уваги. Напевно, почну з гаджету, який ви всі про нього чули і бачили, і багато з вас його навіть мають. Отже, річ іде про камінчик гуаша. Насправді це древній китайський гаджет, який призначений для того, щоб ми могли швидко відводити лімфу від обличчя. Звичайно, за рахунок цього ми будемо знімати набряки. І так само за допомогою цього гаджету дуже круто можна підтягнути контур обличчя і розслабити спазмовані м'язи, тому що завдяки ньому ми можемо саме працювати вглиб тканин і дуже добре промасовувати певні спазмовані ділянки. Тому, дівчата, гаджет дуже крутий, я його дуже особисто люблю. І єдине, що, звичайно, є певні нюанси, які потрібно враховувати при його використанні. Обов'язково потрібно враховувати покази, які є, і обов'язково потрібно враховувати техніку виконання. Камінчики бувають абсолютно різної, з різних матеріалів, вони бувають різної форми, як бачите. Навіть є камінчики, які підходять більше для великих таких облич і для тіла навіть. Так, от можна певними сторонами працювати і з тілом, і можна працювати з обличчям. Ці камінчики більше проходять для обличчя. І ще єдине хочу сказати, що камінчики бувають, звичайно, різних матеріалів. Якщо, наприклад, казати про такий класичний матеріал, це камінчик, який виготовлений саме з каміння, нефрит або кварц. Тобто можете використовувати. Єдиним недоліком вважається те, що він є крихким. Якщо він впаде у вас, то він розіб'ється. Так само є Знаєте, я хочу вас застерегти, тому що є камінчики більш дешеві, є більш дорожчі, і яка різниця? От в товщині, наприклад, цей камінчик більш тоненький, і він буде мати більш агресивний вплив на нашу шкіру. Тобто їм можна, звичайно, працювати, але з обережністю, і краще працювати все-таки тим, хто вже хоч має певний досвід використання каміння гуаша. Цей камінчик вже, бачите, більш товстенький, і він буде мати м'якшу дію на наше обличчя. Крім того, як взагалі працюють з ним? Наносять масло обов'язково або будь-який зволожуючий засіб, який дуже довго зберігає ці властивості ковзання, та, щоб ваш камінчик ковзав по обличчю. І такими неспішними рухами, як правило, роблять від центру до периферії такі от рухи. Якщо вам буде цікаво, звичайно, залишайте свої коментарі. Якщо цікаво саме такий масаж, я можу вам, можливо, зняти майстер-клас по цьому масажу, але якщо при умові будуть багато коментарів і ваших пальчиків вверх. І, до речі, дівчата, якщо хочете мене підтримати, я дуже прошу, щоб ви мене підтримали, ви можете підписатись на мій канал, тому що тут інформація, яка відрізняється від Instagram 100%, і поставити пальчик вгору. Це дуже сильно просуває відео і допомагає якомога більшої кількості дівчат дізнатися про дуже доступні методи самоомолодження. Отже, переходимо к камінчикам. Тобто обов'язково працюємо по будь-якому засобу зволожуючому. І, дівчата, якщо ви робите от кут 90 градусів, то це дуже агресивна дія на наше обличчя. Так не можна працювати з обличчям. Переважно при такому куті працюють з тілом, а з обличчям працюють, от можна так от. Тобто на кут 45 градусів. Тобто чим плавніший кут, тим у вас буде м'якша дія на ваше обличчя. Нам тут не потрібна сильна агресивна дія. Це перше. По-друге, обов'язково його тримайте в чистоті, тобто перед використанням вимийте його і використовуйте на очищену шкіру обличчя. Вони дійсно класно працюють. Єдине, що потрібно, звичайно, дотримуватись технік безпеки і правильних технік використання цих камінчиків. І, звичайно, в наших комплексах, в наших курсах ми вчимо, як їми правильно користуватись. Там немає абсолютно нічого складного, але навіть от в нашому базовому курсі пробудження краси є якраз масаж з камінчиком гуаша як допоміжний масаж, і дівчата його дуже, до речі, люблять, і можна дізнатись про техніку більш детально. До речі, зараз дуже класна пропозиція на цей курс. Кому цікаво, можете перейти в посилання, яке я залишаю внизу, і ознайомитися з інформацією, тому що пропозиція дійсно варта вашої уваги. Це базовий курс, він включає багато масажних технік. Крім того, ми там пропрацьовуємо не тільки обличчя, але працюємо в комплексі з тілом і знімаємо зажими. Отже, дівчата, внизу вся інформація. Далі переходимо к другому гаджету, який я вважаю, що в принципі можна окремо не купувати, але він дуже часто йде в тандемі з камінчиком гуаша, отакий от ролер. І дуже часто дівчата питають, чи потрібно такий ролер купувати самостійно. І я відповідаю, самостійно його купувати не потрібно. Чому? Тому що він порівняно з камінчиком гуаша має таку взагалі дуже невиражену дію. Це якби більше він прокочується по наших масажних лініях. Якщо ви його, звичайно, покладете в холодильничок і зранку, наприклад, покатаєте під очима, він допоможе вам швидше відвести лімфу, ще такий лімфодренажний ефект, плюс холодний вам буде сприяти зменшенню набряків. Тобто ви можете, якщо він у вас вже є, використовувати, але це більше такий, знаєте, релаксуючий гаджет, яким можна гарненько собі зробити От приємне покатати по обличчю. Можна, до речі, масочки, якщо є тканеві, ви робите, накладаєте масочку і по масочці ще додатково розгладжуєте. Теж класно. Такий от прям у вас буде спа-день. Тобто можете його взяти, але окремо, щоб його купувати, я би не рекомендувала. Тільки якщо він у вас дістався в наборі до камінчика гуаша. Другий гаджет – це так само мій улюблений гаджет, без якого я вже дійсно не уявляю свій домашній догляд. Він мене дуже сильно і часто рятував і рятує, продовжує рятувати. Я його обожнюю і дуже багато ним користуюся. Я думаю, що дівчата, які на мене підписані, можливо, вже навіть здогадуються, про що йде мова, тому що досить часто він в мене з'являється навіть на мені в моїх сторіс і відео. Отже, дівчата, річ іде про таку от стрічку, і вона називається тейп. Що являє собою тейп? Взагалі це стрічка еластична з бавовняної основи і на якій є клейовий шар. Вона взагалі для чого призначена? Для того, щоб фіксувати м'язи, знімати з них напругу. І тейпи круто допомагають в цих місцях, в цих ділянках, де ви їх клеїте, покращити лімфоток. Крім того, тейпи нам дуже сильно допомагають тренувати м'язову пам'ять. Так, в м'язів є пам'ять. Що це означає? На простих словах. Ну, наприклад, думаю, що ви всі помічали, що ви можете неконтрольовано нахмурити брови. Та? І хтось, наприклад, ну, в мене таке було, і в мене це є проблема, і мені дуже часто казали, що ти хмуришся, а що сталося? Хоча я сиджу спокійно, нічого не хмурюся. Бувало таке, що я про щось задумалася, і м'язи неконтрольовано починали стискатися, скорочуватися. Відповідно, тут відбувається такий негарний залом, звичайно, який, якщо ми нічого не будемо робити, з часом тільки буде посилюватись. Так от, для того, щоб навчитись контролювати м'яз, особливо тут, ми спочатку його навіть не відчуваємо, поки ми не навчимося за допомогою масажних технік і певних вправ контролювати ці м'язи, дуже сильно нам допоможуть фіксувати їх тейпи. І якраз в такому стані ми вчимо тримати, наприклад, чоло, щоб не хмуритися. І, наприклад, дуже раджу, коли, якщо ви, наприклад, працюєте вдома, ви можете спокійно собі клеїти тейп на міжбрівку і таким чином допомагати м'язу бути в розслабленому стані, для того, щоб не поглиблювався міжбрівний залом. Також я сама особисто обожнюю клеїти їх на ніч, тому що я вдень ще можу контролювати свої м'язи, я це навчилася робити, я їх дуже гарно зараз відчуваю, то вночі, як би я не хотіла, я вже їх контролювати не можу, а міміка вночі у нас продовжує активно працювати. І досить часто вночі нам сняться певні сни, міміка не контрольована, і я думаю, що більшість з вас помічали, що зранку ви можете прокинутися з заломами посиленими, з дуже поглибленою міжбрівкою. Про набряки я мовчу. Так от, стрічка якраз нас фіксує м'яз в тому положенні і не дає йому напружуватись, та? Не дає міміці активно працювати в цій зоні. І завдяки цьому ми зранку прокидаємося з гладеньким обличчям. Це дуже круто. Це насправді, ну, от моя паличка-виручалочка. Так що, дівчата, беріть на замітку.
Ще хочу застерегти, дуже багато дівчат роблять одну і ту саму помилку. Використовують тейпи для тіла, тому що вони є для обличчя і є для тіла. Так от, вони, не розбираючись, беруть тейпи для тіла, тому що вони продаються майже в усіх аптеках, і думають, нічого страшного, використати на обличчя, в принципі, це ж одне і те саме. Але ні, дівчата. І тут перша помилка, до чого вона може призвести? Ну, банально до алергічної реакції або для подразнення шкіри. Через що це відбувається? Тому що для тейпів, які йдуть для тіла, використовують більш міцну клеєву основу і більш міцну оцю основу хлопкову. А для тейпів для обличчя використовується дуже делікатна основа як хлопкова, так і делікатна клеєва основа. І, звичайно, якщо ви будете використовувати оту таку жорстку основу, ну, нічого хорошого з того не буде. Ще хочу сказати, що будьте обережними. Перший раз я раджу клеїти тейп не довше, ніж на 30 хвилин, і бажано це зробити на руці, не на обличчі, тому що вам потрібно перевірити, чи у вас немає алергії на клеєву основу. Якщо її немає, то все прекрасно. Якщо вона з'явилася, можна поекспериментувати, взяти тейпи іншої фірми, тому що буває таке, що на одну фірму є алергічна реакція, а на іншу фірму, яка використовує інший вид клеєвої основи, та реакція може не бути. Тобто можна ще спробувати знайти все-таки свій тейп, який вам підійде. Але частіше за все з ним проблем ніяких не виникає, хоч дівчата дуже часто от прям бояться їх використовувати, і видається, що це дуже довго, поки вирізеш цю аплікацію, ту аплікацію, поки її наклеїш. Але насправді, коли вже рука набита, в мене займає, от я засікала спеціально дві схеми, міжбрівка там на очі, ну, 2 хвилини. Ну реально, це недовго наклеїти і все. І дуже часто питають мене, чи є різниця, який колір тейпу обрати, тому що от сама ця така основа бавовняна буває різних кольорів. Так от, дівчата, взагалі ніякої різниці немає, який хочете колір обирайте. Просто в мене є такий лайфхак для дівчат, які, наприклад, ну, кажуть мені, що я не знаю, як я буду виглядати перед чоловіком, коли я буду клеїти на ніч тейп, щоб він не сміявся і так далі. Тоді беріть просто тілесного кольору тейп, він взагалі не кидається в очі, і з ним можна навіть по вулиці ходити, ну, звичайно, при умові, що з вами близько ніхто не буде контактувати. Мені особисто взагалі все одно. Чоловік сприймає мене будь-якою, і по вулиці я теж можу ходити з тейпами, для мене це нормально. Так що, дівчат, це в вашій голові. Ви в себе маєте бути на першому місці і не звертайте увагу на те, що хто про вас подумає. Ви в себе одні, обирайте себе, обирайте догляд за собою, і все буде добре. До речі, дівчата, в мене є тут на Ютубі урок, де я показую, як зафіксувати міжбрівку, тому я залишу посилання під цим відео. Дівчатка, переходьте і дивіться. Ще один супер б'юті гаджет – це отакі от маленькі силіконові баночки, які використовуються для обличчя. Вони продаються, як правило, в наборах, але можна купити, напевно, і по одній штуці. В наборі, як правило, йде така середня баночка на пропрацювання всього обличчя, є ще малесенька для пропрацювання зони навколо очей, і є більша ще, я її обожнюю пропрацьовувати наші проблемні зони, якраз стегна, сідниці і живіт. Так що, дівчата, якщо є можливість, беріть прям весь набір. Що вона робить? Вона робить таке м'яке натяжіння шкіри, І за рахунок цього у нас покращується кровообіг, і це сприяє виробітку колагену. Крім того, баночки зменшують набряки і сприяють тому, що шкіра стає більш пружною. І дійсно вони дуже класно працюють. Єдине, що, дівчата, прям тут потрібно працювати дуже обережно. По-перше, а якщо ви перестараєтесь, то, можливо, синці, гематоми, і це, до речі, так само стосується і цього гаджету. Тут так само дуже легко отримати синці, гематоми, тому будьте, будь ласка, з ними дуже сильно обережними. І ще обов'язково я проговорю, які є протипокази, тому що вони є. І в цих гаджетів так само. І що хотіла сказати, що якщо ви правильно будете її використовувати, дійсно ви отримаєте крутий ліфтинг-ефект. Але, будь ласка, обережно з цим гаджетом. Обов'язково його використовувати по слизькому, тобто не по сухому обличчі. Ми використовуємо по будь-якому зволожуючому засобу, і в нас мінімальний тиск. Тобто ви не потрібно робити прям дуже сильний вакуум, та, прям не зжимайте прям до кінця, щоб зробити вакуум. Для того, щоб попрацювати на обличчі, можна хоч трошечки отак її прижати, і в нас вже буде легесенький вакуум. Тоді ви не будете отримувати синці і гематоми. Тому, дівчата, гаджет крутий, але потрібно знати, як працювати. До речі, масаж баночками у нас також входить в наш базовий курс пробудження краси. Так що, дівчата, можете також його отримати, якщо ви приєднуєтесь до базового курсу пробудження краси, і на нього я нагадую, що залишу посилання прямо під цим відео. Ну і останній гаджет, який, до речі, багато хто бачив, але не знає, що це таке. Це такий от масажний м'ячик. Дівчата, просто must have, от для всіх без винятку. По-перше, що вони роблять? Дуже круто пропрацьовують зону з декольте. Вони прям дуже класно їм працювати на зоні декольте, вони розгладжують зморшки, так само зменшують заломи в цій зоні. Крім того, вони теж покращують кровообіг, лімфоток. Крім того, їм дуже круто пропрацьовувати зажими в шиї, пропрацьовувати апоневроз, пропрацьовувати зажими там, де в нас є на бровах, пропрацьовувати овал. Тобто в мене таких є два м'ячика, я раджу ще завести три собі м'ячика. Один у вас буде на обличчя, один у вас буде на декольте, шию і апоневроз, і третій можна брати для стоп. Дівчата, це просто must have. Вони недорогі, їх можна придбати скрізь, де є, не знаю, спорттовари, де є побутові товари. Взагалі в мене такий м'ячик, це є пластиковий, але є і ще резинові м'ячики, до речі, для тварин також продаються такі м'ячики, в принципі, вони підходять. Є ще резинові м'ячики, і можете собі брати на початку резинові м'ячики, а, до речі, можна ще робити масаж рук. Це також дуже-дуже класно, розслабляє на нас на ногах, на руках, тобто на долонях і на стопах. Є дуже багато активних точок, які відповідають за роботу всього організму. Навіть такий масаж можна робити кожного дня, і це буде вам сприяти для того, щоб покращувати і ваше самопочуття, і, звичайно, зовнішній вигляд. Але для всіх цих гаджетів є певні протипокази, які саме я розписую так само під цим відео, тому що їх досить багато, і поки по різним гаджетам це протипокази свої.
Але якщо у вас протипоказів немає, і ви спокійно їх можете використовувати, і ви побачите реально круті результати. А поки ви можете голосувати в коментарях і написати урок, з яким гаджетом вам був би зараз актуальний. Отже, залишайте голоси, наберемо багато голосів, я знімлю для вас спеціальний покроковий урок з гаджетом, який ви собі і обрали.